Джеремі, за останній рік ваше життя докорінно змінилося. Із в'язня ви перетворилися на справжню зірку подіумів.
Насолоджуюся кожним днем. Це абсолютно новий світ для мене. Я приймаю це нове життя, стрибаю у нього стрімголов і намагаюся не повторювати помилок минулого.
Ви завжди вважали себе вродливим? Чи усвідомили це лише після того, як поліція опублікувала ваші фото і вас почали називати найвродливішим в'язнем світу?
Я не бачу того, що бачать інші. Звісно, я вдячний людям, що вони вважають мене вродливим. Але я – це лише я.
Дизайнер Філіп Пляйн для вас, наче хрещений батько в моді. Саме на його шоу ви дебютували всього за пару місяців після звільнення з тюрми.
Отак він благословив мене, відкрив мені безліч можливостей. Я дуже йому вдячний.
Багато хто з ваших друзів може сказати, що моделінг – це не чоловіча робота. Мейкап, примірки, позування. Що з цього дається вам найважче?
Найважче – це перельоти, 14 годин у літаку, джетлег, зміна часових поясів. І при цьому тобі потрібно гарно виглядати і робити шоу. Але це далеко не найгірше життя. Повірте, мені є з чим порівнювати.